Житловий комплекс Harry від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Меланія Трамп передала Путіну особистого листа, в якому йшлося про викрадення українських дітей. Листа на зустрічі Путіну вручив Трамп, а Fox News вже опублікували його зміст.
Кожна дитина носить у серці тихі мрії, незалежно від того, народилася вона у сільській місцевості чи в самому центрі величного міста. Вони мріють про любов, можливості та безпеку від небезпек. Як батьки, ми зобов'язані плекати надію наступного покоління. Як лідери, ми маємо відповідальність дбати про всіх дітей, а не лише про комфорт небагатьох. Безсумнівно, ми повинні прагнути створити світ, наповнений гідністю, щоб кожна душа могла прокидатися у мирі, а майбутнє було надійно захищене. Проста, але водночас глибока істина, пане Путін, у тому, що кожне нове покоління починає своє життя з чистотою невинністю, яка стоїть вище за географію, владу чи ідеологію. Але у сучасному світі деякі діти змушені берегти свою тиху усмішку, не торкнуту темрявою довкола це мовчазний спротив силам, які можуть відібрати їхнє майбутнє. Пане Путін, саме ви здатні повернути їхній дзвінкий сміх. Захищаючи невинність цих дітей, ви зробите більше, ніж служіння лише Росії, ви послужите всьому людству. Така смілива ідея стоїть понад усі поділи, і саме ви, пане Путін, здатні втілити це бачення одним підписом вже сьогодні. Час настав.
І те, що нам повідомляє Інститут вивчення війни, його експерти також провели власний аналіз після зустрічі диктатора на Алясці з президентом Трампом. І за їхніми даними, Путін там порушив протокол, першим взяв слово на прес-конференції з американським президентом. Окрім того, повторив низку давніх кремлівських інформаційних наративів про війну в Україні. Там і братські народи, російська історія, екскурс, як завжди, але і відносини США і Росії. І, власне, якщо повернутися до думки екс-радника Трампа Джона Болтона, то якраз на цій прес-конференції Путін говорив, що вони перегорнули сторінку, маючи на увазі Сполучені Штати Америки та Росію. Але де в цьому перегортанні Україна? Оце насправді питання, яке варто проаналізувати. А що стосується вимог Російської Федерації, які озвучують зараз у західних ЗМІ, гіпотетичних вимог, але тих, які стосуються і релігії серед іншого, тобто повернення РПЦ Московського патріархату на територію України, їхньої діяльності і санкціонування такої, то я вам хочу розповісти про те, що зараз повідомляє Центр протидії дезінформації.
А там свідчать про те, що в окупованому нині Криму Російська православна церква активізувала діяльність з ідеологічної обробки дітей та молоді. Адже нещодавно на базі Міжнародного дитячого центру «Артек», який перебуває під санкціями РНБО України за пропагандистську діяльність, там пройшов молодіжний форум, який вони називають «Істоки». І що ж там відбувалося? В заході взяли участь, уявіть собі, 160 вихованців духовних академій та семінарій з усієї Росії. Під час форуму відбувалася презентація Братства православних слідопитів скаутської організації РПЦ. Вона працює на півострові з 2022 року. За даними Центру протидії дезінформації, організація є частиною системи ідеологічної обробки, спрямованої на мілітаризацію, саме мілітаризацію дітей. І от фотографії, фотосвітлини звідти, там, де маленькі діти збирають, розбирають автомати, там, де відбуваються шикування, окрім класичних оцих скаутських навичок, типу виживання на природі, орієнтування, так, ну, щось без шкідливого, командна робота, там учасників от якраз навчають користуватися зброєю. Форма братства часто стилізована саме під військову, як зазначають у ЦПД, а риторика організації відверто войовнича. Я думаю, нас це з вами не дивує, але все ж дітям прищеплюють ідею поваги до подвигів, захисту слабких та служіння батьківщини, які неминуче пов'язані зі збройною боротьбою. А надалі дивимося глибше із так званою СВО Путіна. Тобто, якщо подивитися на це все ось так згори, то банальне промивання мізків дітям з раннього віку, яке організоване безпосередньо ось тією РПЦ, Російською православною церквою, те, що хочуть повернути на територію України УПЦ МП, так, яке діяло у нас тут, в нашій державі, і так болісно викорінювалося, і дуже багато відверто конфліктних ситуацій ми мали в різних населених пунктах України. Так от ЦПД зазначають, що під прикриттям виховання і ось таких духовних цінностей Кремль через РПЦ готує дітей до майбутньої служби у війнах, які будуть потрібні Путіну. І ось цей причинно-наслідковий зв'язок, друзі, я наголошую на тому, що нам потрібно його пробудовувати. Не просто так Україна чомусь вирішила, що одна церква їй подобається, а інша ні. Це не боротьба з релігією. Це дуже важливо зазначати для наших закордонних партнерів, для тих, хто нас дивиться зараз за межами країни, за межами і тих же країн СНД, яких називають, для англомовного населення. Ніхто в Україні не бореться з відкритістю і волею віросповідання або релігійними напрямками. Але враховуючи, що Російська православна церква – це філія ФСБ російського, яка уже зараз на тимчасово окупованих територіях змушує дітей збиратися гуртом, цінувати Збройні напади Росії і перезбирати зброю, мені здається, що тут об'єктивно є причини для того, щоб відмовитися від діяльності таких організацій на території нашої держави і, звісно ж, вберегти наше підростаюче покоління від отакого згубного впливу, там, де дитині з 6 років навіюють, що вона має служити батьківщині в подальшому і полягти десь за інтереси кремлівського диктатора.